Дружина і п'ятнадцять дітей.
Трирічний Денис наймолодший, найстаршій Діані двадцять три. Вечорами, коли домашніх турбот меншає, багатодітна родина із Херсона, а нині жителя Красилова, в'яжуть теплі речі для військових.
Ті розпускають, ті, той ріже ось, ті в'яжуть носки, всі при роботі.
Ті, ті в'яжуть.
Це ми робимо такі коврики, подушки для наших хлопців з армії.
Подушечки ш'єм, та там такі і різні ще, ще є. Носки в'яжемо. Все готовиться до відправки.
Після повномасштабного вторгнення родина Майків змушена була залишити Херсон і їхати у безпечніші місця. Навіть після звільнення міста там лунають вибухи і пошкодили будинок, де жили.
Кришу, вікна, двері. Стіни ще стоять. Усе змусили оставити. І скотину, і будинок, і машини, все пооставляли там. Забрали дітей, документи і поїхали. Куди судьба закинула, туди і поїхали.
Дороги довели до Красилова. Тут зустрілися з добрими людьми, що допомогли із житлом.
Колись жив в цьому будинку, зараз в другою, другому. А цей просто остався як будинок, то мусив віддати. Хай живуть. Нічого я з них ні копійки не беру і не брав, і брати не буду.
Потроху родина обживається на новому місці.
Огород садили, і катали, і квасили, і солили.
І качки, і кури.
Качки тримали, порубали, сложили. Добрі люди допомагають, дай їм Бог здоров'я. Та якось виживаємо.
Вірять, що рано чи пізно повернуться до свого Херсона і будинку, а поки живуть в Красилові та чим можуть, допомагають армії.
А ми це робимо з чотирнадцятого року. Ми з дому вже там як почалось, тільки то ми в'язали, передавали. Бо ми хочемо перемоги і хочемо додому. Не забувайте, що йде війна. Кожний по ниточки, кожний по клаптику. І буде бідному сорочка. Все буде добре, все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.